Доброго вечора! Ми з України. Сьогодні дванадцяте жовтня, неділя. Ми будемо знімати розпаковку благодійної допомоги для Віки та родини. Починаємо. Це частина перша. Cornflakes. Пластівці кукурудзяні. Ти любиш, Віка, пластівці кукурудзяні? Ой, якийсь е, штолен з марципанами. Це пиріг такий з марципанами. Смачний, смачний пиріг, Віка. Ой. Це рис басматі. Ти любиш рисову кашку, Віка? Рисова кашка. Рис басматі. Це макарошки, спіральки. Макарошки, спіральки. Подобаються тобі макарошки? Це якась приправа. Песто, барілла, сенза, агліо. Базилік італьяно. Щось дуже смачне. Смачне, смачне у баночці. О, капусточка брюссельська. Брюссельська капусточка. Чу де Брюксель. О Боже, а це що таке? Це помідорчики, набір помідорчиків. Жовті, червоні та зелені помідорчики. Смачненькі, красивенькі помідорчики. Да, а це капуста брюссельська, маленька-маленька капуста. Це, мабуть, що рибка. А, рибка натуральна, Petit Navire, Thon Entire. А, тут дві баночки. Ну, зазвичай це тунець. Схоже на тунець, але я французьку погано знаю. Ух ти. Цукор, extra fine, наваг. Бачиш, як упакований? Це цукор у такому незвичайному пакуванні. А це бурячки варені, такі, як ти любиш. Бурячки варені. Один, два бурячки. Так, далі. Що це? Біо кранч. Це пюре, овочево-горіхове пюре. Мабуть, що горіхи. Горіхова паста. Або щось подібне. Сардіни в томатному соусі. Рибка. Ти любиш рибку? Горішки. Горішки. Мигдалеві горішки.
Керблі сезам. Печиво з кунжутом. Ну, з сезамом. Бананчики. О, які смачні бананчики. Ти любиш бананчики, Віка? Любиш бананчики. Біо-йогурт. Біо-йогурт натуральний. Біо-йогурт натуральний. Е, папірець трохи відчепився. Біо-йогурт натуральний. Оце такий біо-йогурт натуральний. І ще один біо-йогурт натуральний. Так, ось такі біо-йогурти. Це одна сумочка. І ще друга сумочка. А всього буде три сумочки. Так, це багетики. Це хлібець такий, багетики хрумкі. З них трохи сипеться. Тобі подобаються багетики? А, це Лорд Нельсон чай English Breakfast. п'ятдесят пакетиків чаю. А, Бентіліс Блондес Біо — це чечевиця. А це пиріг. Це в тебе пиріг. Пиріг з марципанами. А це також чай Лорд Нельсон Earl Grey. Earl Grey — це також чорний смачний чай. А це ще одне печиво Гьорбльо Сезам. З кунжутом печиво. А це ще макарошки. Макарошки, бачиш, маленькі-маленькі такі макарошки. То для тебе. І ти будеш макарошки. А це гречка, українка, крупа гречана, Бушвейзен. Виготовлено, ну не в Україні, але десь і не у Франції. Так, на цьому частина перша закінчується. Каже, бо стіл закінчився. Кажи, до побачення. Доброго вечора. Ми з України. Зараз ми знаходимось у Парижі, у Франції. Сьогодні дванадцяте жовтня, неділя. І ми з Вікою будемо знімати розпаковку благодійної допомоги від добрих людей для Віки та для родини. Це друга частина. Продовжуємо. Дивись, кранчі мюслі. Це кашка з фруктами, смачненька. Ти мені допомагати будеш? Давай допомагати. Це кабачки. Кабачки цукіні. Кабачки цукіні. Це а, п'ять Ну, якась капусточка. На вид якась капусточка, така незвичайна капусточка. Я такої ніколи не бачив. Морква. Морква, заморожена морква. Ще й навіть не розморозилась. Один кілограм моркви. Бачиш, яка красива, смачненька морква. Далі печиво. Печиво з шоколадними краплинками. Печиво з е, бісквіта герме бле соя з соєвими зернинками. Так, це для приготування їжі алюмінієва фольга. Алюмінієва фольга. Папір алюмініум. Це для приготування. Це сир ементаль. Сир ементаль. Це дитячі сосисочки. Дивись. Халяльні міні-сосиджес. А це тобі ще йогурт. Дивись, йогурт, да. Petits, petits, petit sauces. Якісь дитячі соуси. Я думаю, що це йогурти. Кашка, яку ми любимо, це наше пшоно. Цепляча каша, як ми його називаємо. Це великі сосисочки. Раз, великі сосисочки, два, великі сосисочки. А це йогурт. Ти любиш йогурт. А це сосисочки. Смачні, смачні, смачні. Ще один пакетик горіхових мигдалевих. Мигдаль. А це горіхи е, волоські. Волоські горіхи. А це кешю горішки. Смачненькі корисні горішки. А це ще сосисочки. десять сосисочок оригінал і халал. О, а це кефір. Це справжній кефір Лебен. Смачний. Ти любиш і йогурт, і кефірчик. Ось сюди поставимо його. А це йогурт а-ля грекю. Це йогурт грецький, дуже корисний, багато білків в ньому і мало цукрів. Це йогурт грецький. Ще сосисочки. Смачні, і йогурт смачний. Так, це йогурт і це йогурт, а це ще сосисочки ми в торбі знайшли. А це сир Маасдам з великими-великими дірками. Бачиш, миші проїли дірки. Сир з великими-великими дірками. Подобається тобі сир такий?
А це сир Гауда Холланд Жюн. Не знаю. Ну, Гауда Холланд то зрозуміло, а що це за жюн, я ще не знаю. І ще одна баночка сардіни в томатному соусі. Смачні, смачні. І ще е, фільм Трашер, е, плівка, мабуть, пергаментна. Пергаментна плівка для приготування. І ще щось смачненьке: яблука і абрикос. Або джем, або варення, або, а, ну, в общем, яблука з абрикосом перетерті в баночках. Дивись. Ти любиш таке? Там знімає камера. І останній пакуночок: яблучка та абрикоски у баночках по сто грамів. Будеш такі баночки? Смачні тобі? Чи тобі грецький йогурт більш смакує? Все, друга частина закінчилась. Дякуємо. До побачення.